Що станеться, якщо Сполучені Штати опиняться у конфлікті і нам знадобляться томагавки? Чи маємо ми їх?
Well, that's
Ну, це проблема. Нам потрібні томагавки, і нам потрібна купа інших речей, які ми надсилали в Україну протягом останніх чотирьох років.
sent over the last.
Ми, знаєте, ми дали їм багато, тепер у нас інша ситуація. Ми відправляємо це до Європейського Союзу, вони за це платять і все таке, і у них купа грошей, але це не лише про гроші.
We gave now we have a different situation. European
Нам потрібні томагавки, нам потрібна купа іншої зброї, яку ми надсилаємо в Україну.
but uh,
Одна з причин, чому ми хочемо завершити війну, вона полягає саме в цьому. Нам не просто віддавати, йдеться про величезну кількість дуже потрібної зброї.
into
Тож це одна з речей, які ми обговорюватимемо.
as well that.
Сподіваюся, вони не знадобляться. Сподіваюся, ми зможемо завершити війну, не думаючи про томагавки.
You're talking about
Я думаю, я думаю, що ми досить, я думаю, що ми досить близькі до цього.
power. So that's one of the things we're talking about. Hopefully they won't need it. Hopefully we'll be.
Новина про заплановану розмову Трампа з Путіним з'явилася шістнадцятого жовтня. І шістнадцятого жовтня розмова відбулася. На сімнадцяте жовтня була запланована зустріч нашої делегації, очолюваної Володимиром Зеленським, з американськими партнерами. Можна сказати, наш президент дізнався про розмову американського та російського лідерів у літаку над Атлантикою. І, думаю, йому це не сподобалося. Адже з початку тижня проводилися двосторонні зустрічі, які готували головну подію – зустріч президентів України та США. А впевненість у передачі ракет була висока. Дзвінок Путіна в останній момент також свідчення того, що американський президент до останнього був готовий до ескалації та посилення підтримки Києва, в тому числі й далекобійними засобами. Доброго дня, я Макс Скайлер і ви на каналі Максимальний Формат. Чому Трамп змінив свою думку щодо передачі томагавків? Які аргументи використовував Путін під час телефонної розмови, щоб переконати Трампа? Чи був розчарований президент України Володимир Зеленський тим, що повернувся без томагавків? Що думають про це лідери Європи? Як Путін буде добиратися на зустріч із Трампом у Будапешті? Про це та інше поговоримо далі. Аналітики, які зробили висновок, що Трамп передасть ракети Києву, спиралися не на свої фантазії чи бажання. Все вказувало на готовність американців посилити тиск на Путіна. Ще тринадцятого жовтня ЗМІ писали, що президент США Дональд Трамп не виключав надання Україні крилатих далекобійних ракет «Tomahawk», якщо Росія відмовиться від мирного врегулювання війни. Спілкуючись із журналістами на борту літака Air Force One у неділю дванадцятого жовтня, Трамп сказав, що обговорить це питання з Москвою. Якщо чесно, мені, можливо, доведеться поговорити з Росією про Tomahawk.
Чи хочуть вони, щоб Tomahawk летіли в їхньому напрямку? Я так не думаю. Я думаю, що справедливості заради я міг би поговорити з Росією про це, цитує його видання «Політіко». Так, я можу сказати йому, що якщо війну не буде врегульовано, ми цілком можемо це зробити, але можемо і не зробити. Я думаю, що доречно це питання порушити. Я хочу, щоб війна була врегульована, сказав очільник Білого дому. У середу, п'ятнадцятого жовтня, міністр оборони США Піт Гегсет заявив на засіданні контактної групи з питань оборони України формат «Рамштайн», який досі працює, у штаб-квартирі НАТО в Брюсселі. Якщо ця війна не закінчиться, якщо немає шляху до миру в короткій перспективі, тоді США разом із союзниками вживуть заходів, необхідних для того, щоб Росія заплатила за агресію, що триває. Якщо ми мусимо зробити цей крок, Міністерство оборони США готове виконувати свою частину так, як може лише США. Ну, щоправда, Міністерство оборони зараз називається Міністерство війни. На тлі цих новин з початку тижня тривала робота з підготовки візиту президента Зеленського. Прем'єр-міністр Юлія Свириденко, секретар ер ен бе о Рустем Умєров, перший заступник міністра закордонних справ Сергій Кислиця, посол України у США Ольга Стефанішина, керівник Офісу президента України Андрій Єрмак робили все, щоб передача ракет стала реальністю. Українська делегація прагнула зацементувати двопартійну підтримку Конгресу. Була також зустріч із керівниками американських аналітичних центрів. Особливої уваги заслуговує зустріч із держсекретарем США Марко Рубіо. Її Андрій Єрмак назвав ключовою зустріччю дня. Дуже важлива розмова з державним секретарем США, який також виконує обов'язки радника президента США з питань національної безпеки Марко Рубіо, одним із головних архітекторів американської зовнішньої політики. Зверніть увагу, емоційний стан, настрій учасників позитивний. Порівняйте із тим настроєм та емоціями наших представників, які були на зустрічі президентів вже сімнадцятого числа. Не забуваємо, що в цей час Росія не робить кроків щодо готовності припинити бойові дії, навпаки, посилює енергетичний терор. А реакція на можливу передачу далекобійних ракет «Tomahawk» неоднозначна. Заяви робили Дмитро Пєсков, Сергій Лавров, щось писав Дмитро Медведєв. З одного боку, вони категорично засуджують такий крок і називають серйозною ескалацією. Заявляють про пряму участь військових США у разі запуску ракет, погрожують погіршенням двосторонніх стосунків. Але водночас заявляють, що ракети не змінять ситуацію на полі бою та не вплинуть на хід війни. У Росії готувалися покращувати системи протиповітряної оборони, тобто все ж таки допускали, що американці передадуть цю зброю. Зауважте, що всі ці погрози чи попередження про образи не діяли, і риторика представників адміністрації Трампа не ставала стриманішою. Навпаки, кульмінацією всього мала стати зустріч Зеленського та Трампа, і там, ймовірно, планувалося оголосити про схвалення передачі ракет «Tomahawk». Саме для цього організовувалася зустріч на такому рівні з купою довгих приготувань. Але дзвінок Путіна Трампу все змінив. Зверніть увагу, раніше Трамп сам телефонував Путіну, і це розцінювали як слабкість. А тепер ініціатива йде від Путіна. Він телефонує буквально перед самою зустріччю Зеленського і Трампа. На мою думку, Путін втратив надію, що американський президент відступить. Цей дзвінок його, Путіна, останній шанс зупинити рішення про передачу ракет. В іншому разі Трамп і Зеленський публічно оголосили про угоду. Відмовитися від уже озвученого рішення Трампу було б набагато складніше. А ось відкинути ідею до зустрічі із Зеленським значно легше. Крім того, у Кремлі, ймовірно, вважають, що це рішення несе і репутаційні ризики для президента Зеленського. Недарма ж прокремлівські блогери буквально глузують із президента, якому відмовили у такий спосіб. Після зустрічі президентів лише Володимир Зеленський поспілкувався з журналістами. Він намагався не критикувати рішення Білого дому і намагався не виглядати розчарованим. Мовляв, Трамп не сказав «ні» щодо ракет «Tomahawk», а це не так і погано. Трамп обмежився постом у соцмережі Truth Social. Зустріч із президентом України Володимиром Зеленським була дуже цікавою та дружньою. Але я сказав йому, як і наполегливо радив президенту Путіну, час припинити вбивство й укласти угоду. Досить кровопролиття, досить визначати кордони за допомогою війни й відваги. Вони повинні зупинитися там, де є зараз. Нехай обидві сторони оголосять про перемогу, а історія розсудить. Більше жодних пострілів, жодних смертей, жодних величезних і непосильних втрат. Ця війна ніколи б не почалася, якби я був президентом. Щотижня гинуть тисячі людей. Досить, повертайтеся до своїх родин у мирі. Ця заява, м'яко кажучи, контрастує з заявами Трампа щодо ракет «Tomahawk» та тиском на Росію із закликом припинити війну. Ба більше, Трамп припускав навіть, що Україна зможе відвоювати території. Проте запланована зустріч Трампа та Путіна в Будапешті знову повертає нас у часи, коли американський президент вірить, що Москва прагне завершити війну. Трамп знову вірить Путіну. Будапешт, можливо, це Анкоридж два.
Якщо шукати оптимізм, то Трамп пропонує Путіну зупинитися на лінії зіткнення. Нічия, іншими словами. А ви, президенти, оголошуйте кожен свою перемогу. Історія, мовляв, розсудить. Чому для Путіна так важливо було зупинити передачу далекобійних ракет? Невже вони такі страшні і невже можуть змінити хід війни? Навряд. Так, це далекобійна ракета з серйозною боєголовкою. Перелік цілей з таким озброєнням збільшується вражаюче. Але військові експерти говорять, що для серйозного ефекту потрібна велика кількість томагавків. Не десятки, а сотні. Спираються вони на історію застосувань ракет на практиці. Американці випустили шістдесят крилатих ракет по дослідницькому центру в Дамаску в один день у дві тисячі вісімнадцятому році, щоб знищити його. Вони ж випустили ще шістдесят по одній сирійській авіаційній базі, і база знову запрацювала вже через кілька тижнів. Тож, так, ракети розширюють список цілей, до яких увійдуть, наприклад, підприємства з виробництва дронів, об'єкти з виробництва палива, нафтопереробні заводи, дослідницькі центри тощо. Але про суттєву перевагу можна казати лише за умови масових постачань. Чи готові були Сполучені Штати на таке? Це питання. Проте для Путіна найбільш загрозливою є сама пропозиція США. Адже у разі початку тісного співробітництва з Україною, США, чинна адміністрація, стають по суті на бік Києва, тобто обирають сторону конфлікту. А далі існує ймовірність посилення співпраці. Головне – почати. Ось саме це й прагне зупинити Путін, саме тому й телефонував. Серед аргументів могли бути запевнення, що вони, ракети, не змінять хід війни, що постраждають стосунки, але й про ядерні погрози російський диктатор не забув, ймовірно. Це не обов'язково мали бути погрози Штатам або прямі погрози Трампу. Путін міг просто нагадати, що томагавки можуть нести ядерні боєголовки і що будь-який запуск цих ракет з території України Москва буде сприймати як потенційно ядерний удар і реагуватиме відповідно. Тобто вдарить ядеркою. Чим вам не ядерна погроза? Чи задумається Трамп над таким аргументом? Ймовірно, так. Ось це та сама ескалація, про яку говорив американський президент на зустрічі з Зеленським. Цікаво, як представники чинної адміністрації коментують ймовірне застосування ядерної зброї. Раніше коментували. Вони переживають, що впадуть ринки. Тобто за світову економіку в цілому думають, а не за українців. Отже, ймовірно, на Трампа діє розмахування ядерною дубинкою, як і з Байденом, до речі, це все працює. Інший можливий аргумент – економічна співпраця.
Путін міг запропонувати вигідні умови угод, розуміючи спосіб мислення американського президента та його слабкі місця. Взагалі, усі ці зустрічі росіян з американцями – це одна велика кампанія із затягування часу та відволікання. Спецоперація Еф Ес Бе. У цій кампанії бере участь Кирило Дмитрієв. На зустрічі з Зеленським Трамп згадував тунель, що з'єднає Сибір та Аляску під Беринговою протокою. Трампу ця ідея сподобалася, Зеленському – ні. шістнадцятого жовтня Кирило Дмитрієв, що є головою Російського фонду прямих інвестицій і людиною, яку називають переговорником Путіна, публікує допис у мережі X Twitter. Ілон Маск, уявіть собі, що США і Росія, Америка і Афро-Євразія з'єднані тунелем Путіна-Трампа, сімдесятимильною сполучною ланкою, що символізує єдність. Традиційні витрати становлять понад шістдесят п'ять мільярдів доларів, але технологія Boring Company може зменшити їх до менше ніж вісім мільярдів доларів. Давайте разом будувати майбутнє. Позиціонується це все як грандіозний інфраструктурний проєкт, який би вперше з'єднав континенти. У російських та деяких західних ЗМІ проєкт уже отримав назву «ТунельПутінаТрампа». Звучить вражаюче, чи не так? Майже як міст світу Кеннеді Хрущова. Дмитрієв опублікував малюнок, ніби, е, нібито витягнутий з московського архіву, присвяченого Джону Ф. Кеннеді. Цей малюнок зображував проєкт, який у тисяча дев'ятсот шістдесятих роках планувався як міст світу Кеннеді Хрущова. Кремль натякає, що якщо навіть за часів холодної війни планувалися розмови про поєднання зусиль та побудову тунелю, то що заважає це зробити зараз? Допис з'явився відразу після розмови Трампа з російським диктатором. Щоб проявити дружні наміри, Кремль через російське посольство днем раніше передає документи, що містять інформацію про розслідування вбивства Кеннеді. А протрампівська сенаторка Анна Пауліна Луна написала у Екс п'ятнадцятого числа: «Я отримала від посла Росії паперову копію звіту про вбивство Джона Кеннеді. Вранці до мого офісу прибуде група експертів, щоб розпочати переклад і повний аналіз документів. Ми опублікуємо їх, як тільки зможемо. Ще раз дякую всім, хто долучився до цього, зокрема російському посольству, за те, що зробили це можливим. Це має велике історичне значення». Поява усіх цих повідомлень та сам дзвінок Путіна Трампу, як я наголошував, не випадкові. Таким чином Кремль показує свою потрібність та корисність американській адміністрації. Трамп любить все таке грандіозне. Мексиканська затока? Ні, краще американська. А тут тунель Трампа і Путіна. Ну, грандіозно ж, правда? Ну як не розглянути пропозицію? Цілком ймовірно, що були і інші пропозиції, більш конкретні. Трамп – це про гроші і вигоду.
Путін міг легко запропонувати й гроші, не обов'язково хабарі, хоча це не виключається. Принаймні в Європі розслідують випадки підкупу політиків Кремлем. Це зафіксовані випадки. Чому ми думаємо, що Путін не буде намагатися зробити те ж саме з американцями? Звісно, буде. Як мінімум, компанії, пов'язані з Трампом та сім'єю, можуть отримати вигоду від співпраці з росіянами. Ось все це змушує Трампа вагатися, думати. Нещодавно він зробив висновок, що Росія тяжіє до Китаю, Північної Кореї, Ірану, це після саміту ШОС. Забув про це зараз, вже Путін хоче миру. Останній, найбільш важливий аргумент. Путін заявив про готовність зупинити війну і погодився на зустріч у Будапешті. Зупинити війну з умовами, звісно. Видання The Washington Post пише, що Росія готова вийти з Херсонської та Запорізької областей, але вимагає повного контролю над Донецькою. Для американської адміністрації це виглядає як поступка, адже раніше Путін хотів чотири регіони повністю. Насправді цей жест доброї волі – це імітація поступки. Донецька область має величезне стратегічне значення, незважаючи на те, що це найменша з чотирьох проголошених Москвою нових територій. Завдяки своїй інфраструктурі та розташуванню Донецьк є ключовим транспортним і військовим вузлом. Видання The Washington Post стверджує, що питання територіальних поступок обговорювалося також у п'ятницю під час зустрічі Трампа з президентом України Володимиром Зеленським. За інформацією видання, спецпосланець США Стів Віткофф запропонував українській стороні розглянути можливість поступок щодо Донецька, аргументуючи це тим, що регіон в основному російськомовний. Сильні аргументи, чи не так? Віткофф вже, мабуть, не дивує. Вразливість Трампа, особливості його характеру неодноразово підкреслювала Камала Гарріс під час передвиборчих перегонів. Україна стоїть як незалежна і вільна країна. Якби Дональд Трамп був президентом, Путін би зараз сидів у Києві. І зрозумійте, що це означало б, тому що план Путіна стосується не лише України. Зрозумійте, чому європейські союзники та наші союзники по НАТО настільки вдячні, що ви більше не президент і що ми розуміємо важливість найбільшого військового альянсу, який коли-небудь знав світ – НАТО. І те, що ми зробили для збереження спроможності Зеленського та українців боротися за свою незалежність, є критично важливим. В іншому разі Путін би сидів у Києві, а його погляд був би спрямований на решту Європи, починаючи з Польщі.
І чому б вам не розповісти вісімсот тисячам американців польського походження тут, у Пенсільванії, як швидко ви відмовитеся від них заради прихильності та заради того, що ви вважаєте дружбою з тим, хто, як відомо, є диктатором, який з'їв би вас на сніданок. Як на мене, Камала Гарріс була в багатьох речах права. Так, це була передвиборча риторика, звісно. Треба ділити на два. Поки Трамп не помічений в тому, щоб віддати Путіну Україну. Проте з приводу дружби з диктаторами та з'їсть вас на сніданок – все влучно. Ми змушені визнати, що стратегія Путіна спрацьовує з Трампом. Недарма ж росіяни сприяли приходу його і втручалися в американські вибори. Те, що українська сторона не задоволена результатами зустрічі, очевидно. Показова також реакція європейців. Німецький канцлер Фрідріх Мерц вважає, що візит Володимира Зеленського до президента США вкотре підкреслив важливість допомоги Європи. Візит не пройшов так, як того хотів Зеленський. Я думаю, я можу це сказати, сказав він. Мерц вважає, що війну можна закінчити тільки в тому випадку, якщо Україна буде сильною у військовому плані. Він продовжить виступати за надання Україні фінансової, політичної і, звичайно ж, військової підтримки. Капітуляція України, вважає Мерц, неприпустима. На його думку, Путін у такому випадку нападе на наступну європейську країну. На жаль, Росія не змирилася з тим, що світ такий, яким він є сьогодні. Володимир Путін хоче змінити це силою, і нам доведеться знову захищатися, сказав Мерц. Відсутність публічного зобов'язання щодо Tomahawk, які вважалися ключовим чинником стримування та тиску на Росію, підвищила рівень тривоги. Це сприймається як ознака того, що США можуть поставити під сумнів подальшу військову допомогу Україні. Представники країн Балтії та Польща вбачають у такому повороті з боку Трампа слабкість. Мовляв, це вигідно лише Росії. Тобто європейці по-різному реагують, але вони єдині в одному – підтримці України. Запланована зустріч Трампа та Путіна в Будапешті – це ще один виклик для стосунків Є С та США. З одного боку, потрібно дійсно використовувати всі можливості для припинення війни і сприяти переговорному процесу. З іншого, зустріч саме в Угорщині ставить безліч запитань. Як саме Путін летітиме туди? Коротким шляхом через Білорусь, потім Польщу і Словаччину. Але ж країни Є С закрили своє небо для російської авіації. Рішення потрібно буде скасовувати. Тоді це приниження певною мірою перед диктатором.
Він використовуватиме це для пропаганди. Мовляв, ми такі великі, що нас навіть Є С поважає і відкриває для нас небо. Є варіант зробити великий гак і полетіти над Туреччиною, Боснією та Герцеговиною та Сербією. Ці країни не входять до Є С, але це буде певною мірою і приниження Путіна. Може втрутитися Трамп та посприяти короткому та зручному перельоту, і європейцям доведеться обирати між поганим та ще гіршим. Постає також інше питання – ордер на арешт від Ем Ка Ес. Угорщина розпочала процедуру виходу із договорів Римського статуту, а Петер Сіярто, голова Ем Зе Ес Угорщини, пообіцяв не заарештовувати російського диктатора на своїй території. Цей візит – ще одне знущання над міжнародним правом. Диктатор Путін вже був із візитом у Монголії та Таджикистані. Обидві ці країни зобов'язані були заарештувати злочинця, але відмовилися це зробити. Таким чином, Трамп допомагає Путіну розмивати рамки адекватності. Ще кілька таких візитів і репутація Ем Ка Ес зійде на нуль. Якщо копнути глибше, то Трамп, ймовірно, хоче своїм візитом показати важливість Орбана як політика, щоб допомогти його партії на майбутніх виборах, що пройдуть дві тисячі двадцять шостого року. Поки що партія Фідес має мало шансів на перемогу. Не секрет, що Дональд Трамп неодноразово говорив, що підтримує Віктора Орбана, майже захоплюється його мудрістю. Ось тут можливий ще один конфлікт між Є С та США, бо таку самовільну політику члена Угорщини потрібно карати. Адже для усіх Росія ворог, а для Будапешта ні. Вашингтону Орбан подобається, Брюсселю – ні. Трампу, до речі, сильна й об'єднана Європа невигідна, тому він робитиме все, щоб посіяти розбрат. Безумовно, Європа заважає Вашингтону тиснути на Київ, заступається, і Трамп змушений коригувати позицію. Не буде Є С, кожна країна окремо не зможе чинити такий опір Білому дому. Ця зустріч Трампа та Зеленського знову показала прірву між світоглядами. Для Зеленського передача «Tomahawk» – це тиск на Путіна завдяки далекобійним можливостям та спосіб через силу змусити закінчити війну. Для Трампа – інструмент тиску на Путіна з метою отримання певних економічних переваг, вигод. Якби він не був у цьому зацікавлений, він би не згадував про тунелі. Також це спосіб закінчити війну, безумовно, але Трампу не факт закінчення війни важливий, а важливо отримати лаври. Мають всі знати, що саме Трамп закінчив вісім війн. На початку відео я зачитував цитату Андрія Єрмака, де він говорив про Марка Рубіо як одного з головних архітекторів американської зовнішньої політики. Так ось цей Марко Рубіо у інтерв'ю Мегін Келлі буквально після свого призначення на посаду держсекретаря чітко окреслив пріоритети політики нової адміністрації, зовнішньої політики.
Там не про цінності, а про багатополярний світ, де кожна країна має свої інтереси, про сфери впливу говорив і про повагу до інтересів інших країн. Позаяк мова йде про багатополярний світ, multipolar, світ належатиме саме великим та потужним країнам. України в цьому списку, як ви розумієте, немає. Бо нам вигідний multilateral, багатосторонній світ, де враховуються інтереси усіх та йде співпраця. Так ось, великі країни, як на початку двадцятого століття, між собою тепер, на думку Марка Рубіо, будуть розділяти світ на сфери впливу. У такій конфігурації Росія може запропонувати набагато більше, ніж Україна. І тому ми не отримуємо беззаперечної підтримки. А все чекаємо, коли США та Росія між собою домовляться. У цій конфігурації є ще й Є С як союз. Тому США враховують їх позицію, проте намагатимуться її нівелювати. Для нас це сигнал. Майбутнє не у сподіваннях на Вашингтон, а у власній силі і тісному союзі з Європою. Інакше за нас домовляться без нас. Зустріч у Будапешті може розгортатися за кількома сценаріями від формального перемир'я до спроби переписати баланс сил у Європі. Усе залежатиме від того, про що домовиться Дональд Трамп із диктатором Володимиром Путіним. На цьому етапі зрозуміло одне – передавати Росії контроль над чотирма окупованими областями офіційно ніхто не збирається. І по факту теж, але територіальне питання все одно буде на столі. Буде визначена лінія розмежувань та буде підписаний договір про перемир'я. Визнавати окупацію законодавчо Київ не буде, а США і не вимагатимуть. Досягнуть припинення вогню, а потім вже обговорюватимуть деталі. Москва підніматиме питання розміру армії, виборів, прав російськомовних і так далі. Київ підніматиме питання гарантій безпеки, миротворці та постачання зброї стримування. Трамп оголосить про закінчення війни, хоча гарантій невідновлення бойових дій ніхто не дасть. В Газі приклад нам показує, що перемир'я Трампа довго не діє, там вже знов якісь бойові дії. Тим більше Кремль далі нарощує свої військові м'язи. Другий сценарій – це Будапешт стає другим Анкоріджем. Путін знову розповідає про печенєгів, про половців, але нічого конкретного не погодить. Тоді у Трампа нічого не залишиться, як надати збройну підтримку Києву та продовжити історію з томагавками. До речі, не факт, що Путін пізніше знову не надурить Трампа і не запропонує ще щось нове. На Марс, наприклад, разом злітати, якщо не вийде тунель до Аляски побудувати.
Типова тактика затягування часу та розколу союзників. Третя опція. Трамп, погодивши попередньо з Путіним, запропонує невигідні для України та Європи умови. У разі відмови припинить продаж зброї для України, припинить надходження розвідданих. Звинуватить Київ та Брюссель у недоговороздатності. Це, звісно, посилить розбіжності між США та Є С, але зміцнить співпрацю Києва та Брюсселя. У короткостроковій перспективі може погано позначитися на оборонних можливостях України, проте довгостроково змусить Є С розраховувати лише на власні сили. Фраза «стратегічна автономія» набере нового сенсу для європейців. Будапешт може стати поворотним моментом не лише для війни, а й для всієї системи міжнародних відносин у Європі. Або кроком до крихкого миру, або початком нового геополітичного переділу. Дякую, що додивився до кінця. Підписуйся на канал Максимальний Формат, щоб не пропустити важливі відео. До побачення!